Почути якби ваші думки з одного боку, тому що та презентація концепції розвитку туризму, яку ви зараз побачите, вона, власне, в мене визрівала довгі роки. А плюс, звісно, намагався по максимуму враховувати ситуацію фінансову в місті, але поза тим, і те, що ми маємо розвивати туризм, не зважаючи на будь-які проблеми, тому що, по суті, це може бути ну, таким невеличким рятівним колом для нас в той післявоєнний переможний рік, коли з бюджетом можуть бути проблеми. Тому що в цивілізованому світі туризм є одною зі складових бюджетоформуючих складових, і місту Бердичеву є що показати світу, і нам є що розвивати. Але вчора трапилась просто буквально містична подія. Я вирішив трошечки почати не з концепції розвитку туризму, а з того, що відбулося вчора в Києві і вчора в мене. В Києві відбулася унікальна подія. Вчора в Києво-Печерській лаврі, мабуть, ви бачили, відбулася панахида за гетьманом Іваном Мазепою. А, власне, вперше за 300 років після анафеми, і це була просто фантастична річ. А мені стало цікаво дослідити цей момент, власне, як він пов'язаний з Бердичевом, і пов'язаний він дуже серйозно. А, власне, це на сьогодні найбільш автентичне, скажімо так, зображення гетьмана. Воно було, власне, зроблене під час спецпроекту телеканалу 1+1. Мабуть, багато з вас хто бачив цей фільм і сам процес, як відбувалося відтворення портрету гетьмана. Але для нас є важливішою інша річ. Я вчора знайшов унікальний документ, який існує, і який, я сподіваюся, найближчим часом поповнить наш рідний Бердичівський музей. А, власне, Романе, прошу, це підпис гетьмана Івана Мазепи, але це не просто підпис, а це підпис, зроблений в Бердичеві 1704 року, в серпні місяці, 8-го дня. Унікальна насправді річ. Скажімо так, для українських істориків це відомий документ, але в Бердичеві я не знаю, щоб про нього взагалі колись хтось згадував, чи на краєзнавчих конференціях, чи на інших історичних заходах. А це, по суті, ну, унікальний документ. В чому його унікальність? Власне, гетьман Іван Мазепа в серпні місяці перебував у місті Бердичеві з доволі великим козацьким військом Його перебування було пов'язане з переходом з лівобережної України на правобережну і з контактами з польським королем, який опинився в дуже скрутній ситуації. Це період Північної війни. Фактично шведи висадились на півночі Польщі, і польський король просив гетьмана Мазепу, щоб той забезпечив, скажімо так, прикриття оцих західних теренів Речі Посполитої, в тому числі і зі своїм військом. Перебування Мазепи в Бердичеві того часу також пов'язане теж з дуже важливою історичною подією. Вона має неоднозначний характер. Власне, це схоплення фастівського полковника Семена Палія і, скажімо так, придушення подальшого антипольського повстання на території Бердичева, але ця подія для нас важлива тим, що вона відбувалася в нашому місті і, без сумніву, вона залишила дуже великий свій вклад в подальший розвиток історії. Але цей документ, він фактично підтверджує перебування Мазепи безпосередньо в Бердичеві, а зважаючи на те, що біля нашої міської ради був колись маєток Мазепи, будиночок, то ми можемо стверджувати навіть, що цей лист писався там в 1704 році. Тобто це унікальний документ. На сьогодні його оригінал зберігається в Стокгольмі в шведському державному архіві. Так як сьогодні склалася така ситуація, що зі шведами ми в дуже хороших відносинах, і загалом архівна справа перебуває на такому рівні, що ми спокійно можемо надіслати їм запит з проханням надати нам власне фотокопію хоча б цього фантастичного документа, який, я ж кажу, я сподіваюся, що він найближчим часом зможе поповнити експозицію нашого музею. Тому, власне, з цієї такої хорошої події ми почали, а тепер пропоную, власне, перейти до самої концепції розвитку туризму. Знову ж таки, тут є орієнтовні дати, орієнтовні, власне, елементи можливого розвитку туризму в Бердичеві, тому я би дуже просив, знову ж таки, від вас якогось певного такого фідбеку, причому як з критикою, так і з безпосередньо можливими ідеями по реалізації цієї концепції. Тому, власне, почнемо. Роман, прошу. Туризм, власне, це не просто для галочки. Да? Туризм – це ціла індустрія. І, власне, до цього треба також ставитись як до індустрії.
А, власне, це щирість і гостинність за великі гроші, а я би сказав навіть за дуже великі гроші, тому що людина, яка подорожує, вона готова витрачати гроші, вона хоче їх витратити, вона передбачає їхнє витрачання. І тільки від нас, по суті, як від міста, залежить, чи зможемо ми надати ті ексклюзивні речі, за які ця людина готова буде заплатити гроші. Чому це важливо? Ну, тому що це, власне, кошти в громаду міста. Знову ж таки, щирість і гостинність. Та? Люди готові платити за емоції. І найголовніше ці емоції надати. Власне, націоналізм та любов. Туризм – це суто про націоналізм і суто про любов. Бо основа націоналізму – це є, власне, любов до свого. Та, як свого часу казав віце-спікер Верховної Ради, я люблю всіх у світі, ну, зараз хіба крім москалів, та, але українців я люблю трошечки більше. Та? Так само я люблю всіх мешканців Бердичева, але ну, свою сім'ю я люблю трошечки більше. Да? От, власне, туризм – це коли ми любимо всі міста, але Бердичів ми любимо трошечки більше і готові оцими емоціями поділитися, власне, з усім світом. А чим цікавий туризм? В тому, що якщо розглядати це як індустрію, то це сервіс, який є екологічніший за будь-яке виробництво. І тому це важлива складова сучасної, по суті, європейської цивілізації, яка максимально прагне до екологічності і збереження природи. Це про креатив, мрії та легенди. Да? Знову ж таки, туризм – це емоції. Це емоції, які трішечки підкреслюються якимись історичними елементами. І от якраз про ці елементи я хочу розповісти вам далі. Що наше місто втратило? Та? Подумайте про це, от які об'єкти ми могли би відродити. Те, що вже втрачено, але що може бути якраз отією родзинкою для захоплення, власне, уваги туристів. Прошу. Ну, спочатку, власне, варто піднятися вгору і відкрити свій кругозір. А у нас є унікальна башта у фортеці, яка поки що не використовується, але яка має фантастичний потенціал для того, щоб на неї піднятися, подивитися згори на прекрасну річку, подивитися на центр міста і побачити, як це виглядало і як це виглядає сьогодні. А знову ж таки, є, скажімо так, певні технічні проблеми у вирішенні цього питання, але поза тим, Ну, що значить технічні проблеми, якщо у нас, власне, основним питанням є розвиток туризму в місті? Та? До цього треба прагнути. Але якщо ми відкриємо кругозір зверху, то нам також треба опуститися і нижче, в наші підземелля. А туристи в Бердичеві постійно запитують, а де в нас підземелля, да? А можна спуститися, можна побачити. А, скажімо так, велика кількість підземель, ми очевидно розуміємо, що для нас є недоступною, але в той же час у нас є певні елементи підземель, які мають і вигляд, і в яких турист може відчути себе в цих підземеллях, як в тих автентичних речах, власне, які він хоче побачити. Тому є ідея, власне, відкрити шматочок вже наявних підземель, але в той же час ми маємо не забувати про те, що нам дійсно треба почати проводити археологічні дослідження наших підземель, тому що навіть 5, навіть 10 метрів підземелля, через які може пройти турист, а це унікальна річ, заради якої дуже часто люди будуть навіть і їхати сюди. Ну а знову ж таки, використовуючи сучасні інформаційні технології, ну ніхто ж нам не забороняє проводити інформаційно-психологічні операції, як зараз модно говорити, та? Але для залучення, власне, туристів, для того, що ми в Бердичеві знайшли підземелля. І байдуже, що ми, як бердичівляни, знаємо, що ці підземелля були споконвіку в місті. Але хто знає про це зовні? Якщо інформаційно підсвічувати тему, що в Бердичеві знайшли підземелля, і туди можна поїхати, їх можна побачити, їх можна відчути, власне, це чудовий привід для того, щоб пересічному киянину на 2 дні відірватися від тих кам'яних джунглів столиці і просто десь розвіятись. А дуже велика кількість людей насправді шукає місця просто, щоб десь відпочити, розвантажити голову. І Бердичів в цьому плані з його власне оглядовими майданчиками і підземеллями вже може бути якісним продуктом, який ми можемо запропонувати світу. Наступний, власне, елемент – це той, на який я дуже давно дивився, і я не розумів, чому в Бердичеві його не використовують. А всередині фортеці, між художньою і музичною школою, ми маємо унікальний внутрішній дворик. І я, коли його побачив, в мене перше було враження, чому не провести там якийсь захід за участю скрипалів або музикантів. Це був би просто фантастичний елемент, фантастичний майданчик, тому що там дуже крута акустика, там все навколо, власне, просто притягує культурність будь-якого заходу, та, тому що поруч знаходиться чудовий собор, це історична фортеця, і цей майданчик, ну, просто треба там траву, якби <laughs> благоустрій провести, та, і зробити туди нормальний доступ до самого майданчика. Далі це лише справа техніки. А далі. Конка. А конка — це теж елемент, про який ми знаємо, але що вартує замовити вагончик, який виглядатиме як конка, і який буде їздити, звісно, вже не по рельсах, тому що у нас їх немає, але по центру міста. Це прекрасний елемент для залучення молоді в історію, для проведення кінних екскурсій, можливо, навіть в місті. І насправді це елемент, який коштує не всі гроші світу, однозначно. Наступне. Світочі мудрості. Та? Ці речі я побачив в одній з європейських столиць свого часу. Це всього-навсього статуї, але в них всередині знаходиться лампа, яка підсвічує обличчя, вони одразу створюють такий доволі навіть моторошний вигляд. Але як елементи оздоблення внутрішніх двориків фортеці, це просто унікальна річ, яка також може підкреслити саме духовну і таку історичну важливість фортеці в нашому місті. Далі. Гармати. А гармати мене завжди в Бердичеві дивували, тому що в нас є цілих дві гармати, але якогось милого вони стоять напроти музичної школи, направлені ну, в прибрамний корпус. І я ніколи не розумів, ну, чому так. Але насправді ці гармати знову ж таки стають класним, якісним елементом фортеці, якщо їх просто всього-навсього поставити на дерев'яні лафети і обдерти ту зашкарублу фарбу, там, яка десятиліттями на них назбирувалася, а зробити їх, ну, максимально, скажімо так, надати історичний, автентичний вигляд і поставити на наших бастіонах, отам біля художньої школи, та направити, ну, хай вибачають мешканці Загребеля, але, власне, це був би дуже крутий також елемент фортеці, та, коли є гармати, є статуї монахів, а це знову ж таки створює додаткові такі елементи, які створюють дух фортеці. Ну і для цього, власне, треба всього-навсього дерев'яні лафети, там, шматок дерева. Собор і башта. Це ті об'єкти, які, знову ж таки, були візитівками Бердичева довгий час. І водонапірна башта, і собор, зруйнований комуністами. Це ті речі, які були, вони якби... Ми їх собі якось уявляємо, бо, мабуть, ніхто їх... Ні, мабуть, хтось з нас їх і бачив, та, якби на власні очі. Але в будь-якому разі сучасні технології дозволяють Візуалізувати ті об'єкти, які ми втратили, і щоб їх могли побачити гості міста. Знову ж таки, у Вінниці це вже зробили. Наприклад, у Вінниці візуалізували втрачені об'єкти архітектурної спадщини. Просто таке вікно, да, на якому зображена башта або собор на тому місці, на якому він знаходився. Тобто визначається спеціальне місце, де чітко буде видно в цьому вікні якби той елемент, який там знаходився, да? Собор або, відповідно, башта. Зробити це технологічно не складно, і по коштах це також займає, ну, далеко не всі гроші світу. Наступне.
Запрошували.
Архітектора запрошували?
Працювали вже над цим?
Ні, ні, я кажу, чи запрошували архітектора, щоб він це
Так. Власне, телеграф. Друзі, ми сьогодні живемо у світі інформації і не завжди навіть усвідомлюємо те, що 130 років тому в Бердичеві вже був інтернет. Ну, того часу інтернет. Але поза тим, це був унікальний, знову ж таки, засіб комунікації на двох континентах від Лондона до Калькутти, який об'єднував 35 країн світу. Це просто фантастика те, що він пройшов свого часу через Бердичів, тому що Бердичів був настільки потужним і економічним містом, що телеграф не можна було прокласти з Лондона до Калькутти, оминаючи Бердичів. Але знову ж таки, це той елемент, який може притягувати до себе увагу. Більше того, зверніть увагу на компанію, яка створювала цей телеграф. Ця компанія відома нам і досі, попри те, що телеграф будувався 130 років тому. Тоді ця компанія називалася Siemens Galske. Сьогодні це просто компанія Siemens, виробами якої ми користуємося в побуті і сьогодні. Так? Тобто, теоретично ми можемо навіть спробувати вийти на цю компанію, да, і запропонувати їм можливі варіанти співпраці для розвитку туризму в Бердичеві. Але, знову ж таки, телеграф це, ну, один з визначальних елементів заможного, потужного міста Бердичева, яким він був 130 років тому. Тому відродити його і певним чином, скажімо так, ну, про що йдеться? Навіть три стовпи в центрі міста, які би просто могли візуалізувати, як виглядав цей телеграф, да, вони вже абсолютно створюють цілий об'єкт, до якого цікаво підійти, про який цікаво послухати. А в мене навіть є ідеї, як можна цей телеграф зробити цікавим для дітвори, щоб там можна було покнопати азбуку Морзе, а на іншому кінці можна було навіть почути, як вона там сигналить. Тобто це можна робити сучасно, креативно і, знову ж таки, це недорого. Так.
Власне, інформаційна кампанія. Всі ті речі, про які я говорив, вони абсолютно, скажімо так, несуттєві, якщо правильно зараз не підсвічувати інформаційно всі ті речі, які будуть з'являтися. Для цього треба і створювати відеосюжети, і створювати інформаційні приводи, хороші інформаційні приводи про історію міста, які би, знову ж таки, притягували сюди туристів. Знову ж таки, в місті існує неймовірна кількість легенд. А легенди – це якраз отой елемент про емоції, про враження, який і притягує людей. Маючи Лису гору в Бердичеві, маючи всі ті конотації, які пов'язані з Лисими горами в Україні, власне, це окремий просто унікальний пласт, який, ну, треба всіляко підживлювати, навіть попри те, що це всього-навсього легенди. Залучення ЛСД, власне, це не те, про що ви, мабуть, подумали, це лідери суспільної думки і блогери. Власне, люди, які, скажімо так, найкращою рекламою будь-якому місту, будь-якому заходу є людина, яку ми знаємо. Це краще за будь-яку комерційну рекламу, проплачену рекламу. Знову ж таки, магнітик, от просто здається, наче магнітик на холодильнику, да, які комусь з нас вже давно набридли, а хтось з нас на них не звертає увагу, але це найкращий вид реклами, який можна собі уявити. З одного боку, це те, що людина купує за власні гроші. З іншого боку, коли кум приїжджає до кума і питає, ну що там, які в тебе новини, то дуже часто нам саме головне, щоб той кум показав на магнітик з Бердичева і сказав: слухай, я був в такому класному місті, там стільки всього цікавого. І оце якраз найкраща реклама, тому що ріднішого для українця за кума немає нікого. І оця реклама з уст в уста, які передаються, власне, це є основне, скажімо так, прагнення для будь-якого розвитку туризму в місті. Далі. Власне, презентація та залучення бізнесу. Очевидно, що всі ці речі, про які я говорив, вони точно не всі можуть реалізуватись за кошти місцевого бюджету. Більше того, навіть не потрібно для цього залучати місцевий бюджет. Для цього в місті доволі багато є людей, які з певних, можливо, навіть своїх якихось певних причин або міркувань готові будуть зробити корисні і цікаві речі для, знову ж таки, для пропаганди туризму в Бердичеві. І це також треба використовувати, тому що очевидно, що Законодавчі обмеження, вони дуже обмежують можливості місцевої влади для реалізації цих проєктів. Але поза тим, завдання влади співпрацювати з бізнесом для того, щоб сам бізнес в тому числі впроваджував ці заходи. В нас давно набула актуальності така річ, як гастрономічна родзинка міста. У мене дуже часто туристи запитували, от коли люди походили 2,5 годинки, вони хочуть їсти. І вони всі запитують, а от в Бердичеві є якась от така специфічна страва, от яку найкраще роблять тільки в Бердичеві, якою Бердичів визначається спосеред інших міст. Да? Бо в Ніжині це огірочки, в Коростені це там деруни. Да? Бердичеву надзвичайно потрібна якась своя гастрономічна ідея. Та? І, власне, для цього, знову ж таки, нам потрібен бізнес, тому що ніхто краще не знає вподобання клієнтів, ніж люди, які працюють в цій сфері. І для цього, власне, також треба долучати саме підприємців, які працюють в цій сфері, для того, щоб відпрацювати оцю якраз гастрономічну родзинку міста. А, власне, обговорення, в тому числі те, яке, я сподіваюся, буде сьогодні, це якраз отой момент, який дозволить відшліфувати оцю концепцію і видати найкращий результат по її реалізації. Ну а креатив бердичівлян – це взагалі споконвічна просто фішка Бердичева, тому що про це ходять легенди за останні 4 сотні років, наскільки бердичівляни були креативними людьми і як вони реалізовували оці всі речі в тих навіть дуже складних історичних реаліях. Прикладом може бути, наприклад, літературний конкурс Всеволода Нестайка, на якого в нас, якби, на жаль, недостатньо звертається уваги, але поза тим на його творах виросло вже не одне покоління дітвори, і це якраз в тому числі той магнітик, яким можна притягувати до Бердичева, власне, вже дорослих дітей. Тому що кожен з нас насправді десь глибоко в душі, але точно все одно залишається дитиною. І це, знову ж таки, це про ті самі емоції, це про ті самі враження. Ну і, власне, відродження кінофестивалю. У нас пройшло 2 або 3 кінофестивалі, їх свого часу організовувала Алла Міщук. Це були дуже класні заходи, тому що в першу чергу вона долучала акторів, режисерів, скажімо так, а це найкращий сегмент людей, яких потім можна використовувати і для зйомки фільмів, а це, відповідно, Масовий прокат та, відповідно, більша аудиторія людей. І за рахунок такого кінофестивалю це не лише, скажімо так, внутрішня тусовка дуже вузького кола людей творчих, да, які працюють над кіновиробництвом. Це насправді потенційно також величезні масштаби і аудиторія для зйомки, в тому числі і фільмів. А автентичних об'єктів, на яких можна знімати фільми різні, в Бердичеві, на щастя чи на жаль, є дуже багато. Ну, власне, етцетера, тому що тут можна цей перелік продовжувати далі. Ми пам'ятаємо також бажання і Залевського проводити також цирковий фестиваль.
Цирковий фестиваль.
І це також, знову ж таки, це той креатив бердичівлян, да? Тому що якщо беремо Всеволода Нестайка, то це там рожева мрія пана Хмелівського, да, письменника. Якщо ми беремо відродження кінофестивалю, це ідея Алли Міщук. І якщо зацікавлювати таких людей, якщо, знову ж таки, як Анатолій Залевський з його, да, друзями з цирку Дю Солей, Бердичів може стати і подієвою такою родзинкою в Україні, тому що те, що ми є класним об'єктом для релігійного туризму у вигляді там хасидів та і католиків, які приходять до чудотворної ікони Матері Божої, це супер, але ми також маємо і нарощувати оцей потенціал для якісних, класних місцевих заходів. Далі. Ну, власне, поринь в Бердичів Сіті, його минуле стане твоїм захоплюючим майбутнім. Тому що Бердичів – це не просто Бердичів. Бердичів має бути сучасним, технологічним, в той же час, власне, історичним. І оце поєднання, таке сучасне є страшне слово, як конвергенція, та, воно, власне, дозволить Бердичеву стати, знову відродити оту славу про Бердичів. Тому що колись я особисто, коли навчався в Києві, я дуже чітко помічав таку цікаву річ. Коли казав людям старшого віку, от мене питали, ти звідки? Я казав, я з Бердичева. І всі, вау, ти з Бердичева, тут таке класне місто. А вже в моєму поколінні, коли там в гуртожитку запитували, ти звідки? Я казав, ну, з Бердичева. Вони такі, да, а де це? От нам, ми насправді втратили, скажімо так, ціле покоління людей молодшого віку, які вже, ну, не завжди знають, де той Бердичів. А нам якраз треба от повернути ту славу, щоб знову казали, що Житомир – це якраз той, що біля Бердичева. Та? Тому що, в принципі, в нас для цього абсолютно все є. В нас є історія, в нас є креативні люди, в нас є бізнес, ну і зрештою в нас є влада для того, щоб реалізовувати подібного роду проекти і заходи. На цьому в мене все.